Минулого тижня на нашому каналі вийшло відео про бога вина Діоніса. Розповідаючи про Діоніса, неможливо не згадати про Пана. Серед почту Діоніса часто можна було бачити бога Пана. І тут люди, до яких я приставала з питаннями про бога Пана, поділилися на дві групи. Перші нічого не чули про таке божество, а другі казали, що цей бог запам'ятався найбільше з усіх грецьких. Тому ми не могли обійти його увагою. Пан був сином Гермеса, той, що посланець богів, і німфи Дріопи. Коли мати вперше його побачила, то дуже злякалась і кинулась тікати, адже немовля було бородате, рогате і з цапиними ногами. Але Гермес дуже зрадів народженню сина і відніс його на світлий Олімп, де всі боги раділи народженню Пана і сміялися, дивлячись на нього. Проте бог Пан не залишився жити з богами на світлому Олімпі. Він подався до лісів та гір, де випасав стада, граючи на сопілці. Як ви вже могли здогадатися, бог Пан мав невелике значення для греків, хоча був дуже древнім богом. Про це свідчить його вигляд, адже він зображався як напівлюдина, напівцап, що є пережитком тотемізму. Навіть у Аркадії і Аргосі, де Пана шанували найбільше, його не включали в число богів-олімпійців. З часом бог Пан втрачає свій первісний характер і стає богом-покровителем усієї природи. Навіть батьком Пана був Гермес, який також був не на вершині ієрархії богів-олімпійців. Гермес був посланцем богів, такий собі хлопчик на побігеньках. Гермес, злітай до Прометея, випитай в нього таємницю. Гермес, піди до Гефеста і поверни його на Олімп. Збігай за пивом для Зевса. І так далі. Але не спішіть засмучуватись, хоч бог Пан не був надважливим для греків, проте про нього залишились цікаві історії. Направду, Пан не сильно відрізнявся від богів-олімпійців, які були страшні у своїй люті та добрі до тих, хто їх шанував. Так і Пан міг сильно розгніватись, якщо хто потурбує його в час відпочинку. Насилав він тоді на нещасного чи нещасну панічний страх, що людина почне бігти без зупину, не розбираючи дороги, не помічаючи смертельних загроз. Подейкували, що Пан міг вселити страх цілому війську, що почне тікати, немов божевільне. Та якщо Пан не гнівається, він посилає багато благ пастухам, береже і плекає стада греків. Не оминули великого Пана і стріли золотокрилого Ерота. Покохав він чарівну німфу Сірінгу, але та німфа була гордою та нехтувала коханням. Вона, як і Артеміда, була закохана у полювання. Часто їх навіть плутали, настільки Сірінга була прекрасною у своєму короткому вбранні і озброєна луком. Правда, лук її був з рога, а не золотий, як у великої Артеміди, а у всьому іншому вони були як дві краплі води.
Якось пан побачив Сірінгу, прогулюючись в лузі, і хотів наблизитись до неї. Німфа, побачивши пана, злякалась і почала тікати. Не просто було наздогнати прудку дівчину, але на заваді їй стала річка, що перетнула шлях. Вже не було куди тікати, тоді німфа здійняла руки вгору і почала благати у бога ріки врятувати її. Бог ріки почув ті розпачливі благання і обернув її на очерет. І от пан підбіг, щоб обійняти німфу, але обійняв тільки гнучкий шелесткий очерет. Досить часто у грецьких міфах жінки перетворювалися на дерева чи очерет, щоб тільки не виходити заміж. Це мені нагадує іронічні відео, де жінка спочатку радіє пропозиції, а потім уявляє своє подружнє життя – прання, готування, прибирання і починає тікати. Отак і в греків, тільки зовсім без іронії. І ще я помітила таку річ, що прямо про переселення душ у грецьких міфах не говориться. Тобто після смерті людина потрапляє у царство Аїда і вічно там тужить. Але дівчата можуть перетворюватись на дерева, а боги неодноразово перетворювали людей на тварин, арахну на павучиху, дочок Мінія на кажаних. Таким чином, греки все ж думали, що пролітаючий мимо птах чи дуб, що росте десь у лісі, міг колись бути людиною у минулому житті. Але це тільки моя гіпотеза. Повернемось до історії пана. Засмутився пан, що його кохана стала очеретом, зрізав кілька очеретинок і зробив з них солодкозвучну сопілку, а нерівні колінця очерету скріпив воском. Названа сопілка була в честь коханої Сирингою. З того часу бог Пан постійно грав на тій сопілці і неабияк набрався майстерності. Пишався він собою та своєю грою та аж так, що викликав Аполлона на змагання. Така собі ідея, якщо чесно. Звісно, Аполлон погодився, адже ніхто не мав сумніватися в його майстерності. Відбулось змагання між богами на схилах гори Тмолу, а суддею був бог тієї гори. Аполлон прибув в пурпурному плащі, в лавровому вінку та із золотою кіфарою. Пан розпочав змагання. Ніжно неслися звуки його простої пастушої сопілки по схилах Тмолу. Коли відгомін його сопілки стих, Аполлон ударив по золотих струнах своєї кіфари. Зазвучала велична божественна музика, яка зачарувала усіх навколо. Вся природа завмерла і серед тиші лилась мелодія, повна чарівної краси. Коли завмерли останні звуки кіфари Аполлона, бог гори Тмолу присудив перемогу йому. Всі славили великого бога Кіфадера, усі, окрім царя Мідаса. Мідас не прославляв Аполлона, а натомість вихваляв просту гру пана.
Це розгнівало Аполлона, і він схопив Мідаса за вуха і розтягнув їх. З того часу у Мідаса ослині вуха, які він старанно ховав під великим тюрбаном. А зараз міг би ютуб канал на мільйон підписників завести. Засмучений, переможений Аполлоном Пан подався у глушину лісу, щоб вигравати там і далі на своїй сопілці. З любов'ю слухають ті сумні пісні юні німфи. Якщо ви дивитесь це відео не підписані, підписуйтесь, бо далі на нашому каналі будуть відео про грецьких героїв, оскільки про богів ми вже все найцікавіше розповіли. Дякую за перегляд!